Усім привіт! Рада, що ви заглянули на канал Христинка. Я у магазині АТБ. Нові акції. Олія Стожар 850 мл 46 гривень. Молоко згущене від своєї лінії 900 грам 81 гривня. Молоко згущене 39 гривень 370 грам. Ось таке згущене молоко від своєї лінії 300 грам 26,30. Молоко згущене Іриска. Своя лінія 35 гривень. Живчик сильно газований 2 літри об'єм 29 гривень. Живчик не газований, також 2 літри об'єм 29 гривень. Напій енергетичний Хел 500 мл об'єм 26 гривень. Знижки на чай Ахмат 20 гривень 20 пакетиків. 40 гривень 42 пакетики. Класичний грей. 42 пакетики англійські до сніданку 41 гривня. Класичний чорний 41 гривня 100 грам. Чай в пакетах 76 штук 68 гривень. Кава зі Львова. В зеленому кольорі львівська традиційна 240 грам. Ціна 104 гривні. Еспресо класичне 240 грам 62 гривні. Окремо від них стоїть в коричневого кольору кави італійський крем 84 гривні. Кава натуральна мелена. Цикорій від своєї лінії 33 гривні 50 копійок. Чай нахабний фрукт, чайні шедеври. Ціна 44 гривні 80 копійок. Вага в упаковці.
60 грам. Акційна ціна на десерт йогурт від Дольче з полуничним смаком 20 гривень. Вишня, манго, полуниця банан, персик маракуя, смак ананас диня, об'єм 280 грам. Є ще зі смаком банан кокос. Приємно бачити позначки на безлактозні товари. Молокія йогурт безлактозний з такою фіолетовою позначкою, ціна 29 гривень. Галичина, також йогурт безлактозний 300 грам, 27,70. Акційна ціна на сметану яготинська 15% жирності, 300 грам в упаковці, 25 гривень 40 копійок. Печиво Суперконтік 100 грам 16 гривень. Кетчуп королівський смак 400 грам, лагідний 25 гривень 30 копійок. Кетчуп до шашлику, ціна така ж. Майонез від Оліс 30% жирності, 560 грам в упаковці, 28 гривень. Оліс столовий 560 грам, 39 гривень. Оліс столовий 300 грам, 24 гривні. Оліс чудовий 300 грам, 50% жирності, 21 гривня. Майонез Гуляй поле 30% жирності, 550 грам, 35 гривень 50 копійок. Акційні ціни на вареники та пельмені Мішутка. Зверніть увагу, що вареники знаходяться в окремому холодильнику. Пельмені з м'яса телятини 450 грам в упаковці, ціна 65 гривень. 75 гривень коштують пельмені філейні, вага 650 грам. Пельмені із м'ясом індички 82 гривні 50 копійок.
Знайшла я вареники в іншому холодильнику. Вага в упаковці 450 грам. Ціна 29 гривень. Вареники з картоплі. Сир від своєї лінії голландський 160 грам 40 гривень. Вершковий твердий сир також 40 гривень. Сир тостовий пластинками 130 грам в упаковці. Ціна 38 гривень. Крем-сир від Deluxe 175 грам 44 гривні. З додаванням трав 44 гривні. Сирок плавлений від своєї лінії 70 грам, дружба або вершковий 9 гривень 50 копійок. Сир тертий в упаковці 100 грам. Ціна 54 гривні. Молоко яготинське 28 гривень. Молоко безлактозне Галичина 41 гривня 20 копійок. Дитяче безлактозне молоко 56 гривень 30 копійок. Масло яготинське 73% жирності коштує 48 гривень 50 копійок. 82% жирності 55 гривень 50 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 160 грам 42 гривні. Стегна курячі бройлер 100 грам 10 гривень 20 копійок. Гомілки курячі бройлер 100 грам коштує 7 гривень 80 копійок. Філе сьомги 180 грам. Ціна за упаковку 140 гривень.
Ікра атлантичних риб. Будьте уважні, коли будете обирати, бо дуже схожі упакування, а ціна досить відрізняється. В білому соусі з кальмара. Акційна ціна 37 гривень 90 копійок. А ось така коштує 67 гривень 40 копійок. Креветки від своєї лінії 900 грам в упаковці, варено морожені, ціна 166 гривень, розмір 90-120. Крабові палички від своєї лінії 240 грам, 30 гривень. Батончики маленькі, 50 грам в упаковці, ціна 6 гривень 50 копійок. Три варіанти смаків. Більші батончики, тут вага 102 грами, ціна 13,50. Також три варіанти. Шоколад Max Fun 150 грам в упаковці 52 гривні. Шоколад від фірми Мілка з арахісом 87 гривень 276 грам. Горішки від своєї лінії в шоколадній глазурі 80 грам 15,70. Акційна ціна на цукерки «Червоний мак» від своєї лінії 15 гривень 60 копійок за 100 грам. Кава розчина Якобс Монарх 138 гривень. Кава розчина Якобс Монарх 246 гривень. Вага 190 грам. Коньяк 3 зірки. Ціна 128 гривень 40 копійок. 151 гривню і 70 копійок коштує коньяк 5 зірок. Акційна ціна на насіння соняшникове Сан Санич. Вага в упаковці 260 грам. Ціна 46 гривень. Снеки, просто гігантська упаковка, вага 140 грам. Ціна 24 гривні. Два смаки на вибір.
Вермішель швидкого приготування Рева. Тут більший об'єм 13 гривень. В порівнянні із звичайним вермішелем від своєї лінії, бачите, наскільки вона більша. Пиво Жигулівське 35 гривень, об'єм 1,5 літри. Пиво пастеризоване фільтроване світле 32 гривні, об'єм 500 мл. 2 на вибір. Підгузки трусики від фірми Giggles, ціна 180 гривень. Четвірка 30 штук в упаковці. Шестірка 20 штук в упаковці. Екстра лонг. П'ятірка 24 штуки. Тена, підгузки трусики 10 штук 169 гривень. Прокладки Лібрес 9 штук в упаковці або 8 штук в упаковці 22 гривні. Підгузки класичні від Huggies 285 гривень, п'ятірка 38 штук, четвірка 44 штуки. Засіб для миття посуду Wash and Free 22 гривні. Ось такий засіб 27,50 Wash and Free. Відрізняється упаковкою. Капсули для прання Wash and Free універсальні 135 гривень, 19 штук, 4 в одному. Рідина для прання Wash and Free 2 літри 100 мл 76 гривень. Порошок для прання Greenworld 4 кг 137 гривень. Універсальний. Рідина для прання 60 гривень Greenworld 2 літри 100 мл. Шампунь для волосся Романтік 85 гривень 1 літр. Кліє шампунь 100 гривень 400 мл 83 гривні 50 копійок 225 мл.
Рідке мило Galax 34 гривні 50 копійок. Піна для гоління Арко 49,50, гель 73 гривні. Дезодорант Фа жіночий 39 гривень. Рідке мило Дуру 300 мл об'єм 31 гривня 50 копійок. Два варіанти на вибір. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.